Хай, hello, привіт, здоров! Всі ви однозначно чули цей неповторний, просто чарівний, а для когось він просто жахливий цей трек «Парова машина», який заполонив усі тіктоки і не тільки.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
На цей чудовий, як на мене, трек було зроблено неймовірну просто кількість реміксів, наприклад, як ось цей.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Або ось цей.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Чи навіть оцей.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Але все ж таки найкращим, як на мене, був ремікс е, у Тіктоку від такого бітмейкера, який називає себе Джордж. От тільки послухайте.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Це реально, на мою думку, найтоповіший ремікс, який я чув на цю пісню. Але не тільки реміксами єдиними, були і пародії. Чергова пародія від такого блогера Яркий. Дуже крутий чувак, робить дуже прикольно, дуже якісно, як на мене. І ми просто повинні це побачити.
Була в мене велика Росія, я ж її всю просрав.
Отже, у першій частині цієї пародії ми бачимо такий собі монолог від цієї недолюдини і е, царя, главаря свинособак, який реально вже довів свою недокраїну до ручки, і вже завтра там просто будуть квакати жаби. Ну а в наступній частині цієї пародії ми бачимо цього неповторного полководця Шойгу, який просто до такої ручки довів цю армію свинособак, що це треба було ще вміти. А він, звісно ж, ніфіга не вміє, і от вам і результат. Простий олень, який керує свинособаками. Ну, якщо чесно, попахує зоопарком якимось. У наступних частинах багато популярних таких пропагандонів говорять, як їм зараз складно живеться, як їм важко живеться під час санкцій, і вони вже не можуть собі дозволити того, що дозволяли собі раніше. Ха, чуваки, а що ви хотіли? Это спецоперація.
А у мене ніхрена не було, параша на дворі.
Жив я на болоті, а тепер двохсотий, я живу у землі.
Ну а далі, як же ж просто без цього блеяння від самих свинособак, які потрапили на українську землю, і їх тут ніфіга не з хлібом і сіллю зустріли, а з нормальними такими потужними бомбочками, байрактарами і хаймарсами, і потужними кулаками від українських бійців.
Жінки, брана машина, я її собі брав. За таку машину за бутилку пива своє життя віддав.
Ну і звісно ж, від цього всього українського добра свинособаки потрапляють у чорні пакети. Все правильно показав Яркий, тому що саме у пакетах їх місце. Став лайк, якщо згоден. Ну і на сам кінець пародії сам Яркий власною персоною просто розказує свинособакам, на що вони заслуговують насправді, якщо вони самі не в змозі цього додути. Пародія, як на мене, вийшла дуже топова, я ставлю лайк, а якщо вам сподобалось також, то можете перейти на оригінал, я залишу посилання під цим відео і поставити лайк Яркому також. І на завершення цієї моєї реакції на парову машину хочу вам порекомендувати просто ще один прикольний кавер, який реально заслуговує на те, щоб ви його подивилися. Тому що там ви побачите багато знайомих облич і досить таки почуєте непоганий трек, який зробили під цю парову машину.
Ну що, мекнем?
Отже, давайте підтримувати не тільки парову машину, а й усіх українських блогерів і всіх українців. Слава Україні! Всім па-па!